Вітаю! Сьогодні урок проведу я, Онопрієнко Вікторія Олександрівна, вчитель математики Смілянської загальноосвітньої школи номер сім. Темою урока є протилежні числа, модуль числа. Сьогоднішній урок я б хотіла розпочати зі слів вченого Костянтина Едуардовича Ціолковського, який казав: «Спочатку я відкривав те, що було відомо багатьом. Потім я відкривав те, що було відомо декому. А потім я відкривав те, що було невідомо нікому». На кожному уроці ви здобуваєте знання, які колись відкрили великі математики. Сьогодні на уроці, згідно зі слів Костянтина Едуардовича Ціолковського, ви відкриєте те, що відомо багатьом. Але знання, отримані на сьогоднішньому уроці, допоможуть вам при вивченні багатьох тем не тільки в курсі математики, але й при вивченні нового курсу, який називається алгебра. Отже, тема нашого уроку – протилежні числа, модуль числа. І на цьому уроці ви дізнаєтесь, які числа називаються протилежними, як знайти протилежне число. Також ви дізнаєтесь, що таке цілі і раціональні числа. Почнемо з практичної роботи. На координатній прямій позначимо точки А з координатою два і Б з координатою мінус два. Вони симетричні. І центром симетрії даних точок є початок координат, точка О з координатою нуль, так як відстань О А дорівнює відстані О Б. Ми бачимо, що координати точок симетричні відносно початку координат. Це числа, які відрізняються тільки знаками. Такі числа називаються протилежними. Для позначення числа, протилежного даному числу, використовують знак мінус, який записують перед даним числом. Тобто число, протилежне числу а, записується як мінус а. Наприклад, для числа нуль цілих двадцять чотири сотих протилежним є число мінус нуль цілих двадцять чотири сотих. Але числу мінус двадцять п'ять на координатній прямій протилежно двадцять п'ять. І значить, мінус мінус двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Із цього слідує, що мінус мінус а дорівнює а, і а дорівнює мінус мінус а.
Розглянемо деякі властивості протилежних чисел. Число, протилежне додатному числу, від'ємне, а число, протилежне від'ємному числу, додатне. Це й зрозуміло, так як точки координатної прямої, які відповідають протилежним числам, знаходяться по різні сторони від початку відліку. Якщо число А протилежне числу Б, то Б протилежне А. Це слідує із властивості симетричності точок на координатній прямій. Розглянемо координатну пряму. Скільки точок можна позначити на координатній прямій, симетричній даній відносно початку координат? Тільки одну. Значить, для кожного числа є тільки одне протилежне число. Лише одне число протилежне самому собі – це число нуль. Оскільки нуль дорівнює мінус нуль, тому мінус нуль писати не прийнято. Числа зі спільною ознакою утворюють множину або групу. Кожна множина має свою назву. Розглянемо такі групи чисел. Перша група – натуральні, тобто числа, які використовуються при лічбі. Утворюють множину натуральних чисел. Кожному натуральному числу можна знайти протилежне. Натуральні числа, числа їм протилежні і число нуль називають цілими числами. Ще одна група чисел – це дробові числа. Усі цілі числа, всі дробові числа називають раціональними числами. Виділимо ще дві групи. Візьмемо координатну пряму. Якщо прибрати частину прямої, на якій знаходяться від'ємні числа, залишиться промінь з додатними числами і початком відліком числом нуль. Числа, що залишилися, називають невід'ємними, тобто числа, які більші або дорівнюють нулю. Звідси слідує, що недодатні числа – це усі від'ємні числа і число нуль, тобто числа, які менше або дорівнюють нулю. Тепер розглянемо, що ж таке модуль числа. Коли говорять про відстань між точками на координатній прямій, завжди уточнюють, що вона вимірюється в одиничних відрізках цієї прямої. Тому у подальшому будемо говорити просто відстань між точками на координатній прямій.
Позначимо на координатній прямій дві точки, які відповідають числам мінус п'ять і три. Точка А, яка відповідає числу мінус п'ять, знаходиться на відстані п'яти одиничних відрізків від точки О з координатою нуль, початку відліку. Тобто довжина відрізка О А дорівнює п'ятьом одиницям. Число п'ять, довжину відрізка О А, називають модулем числа мінус п'ять. Позначають модуль числа так. Точка Б, яка відповідає числу три, знаходиться на відстані трьох одиничних відрізків від початку відліку. Тобто довжина відрізка О Б дорівнює трьом одиницям. Число три називають модулем числа плюс три і записують таким чином. Модуль числа три дорівнює трьом. Якщо взяти деяке число і позначити його точкою А на координатній прямій, то відстань від точки А до початку відліку, іншими словами, довжина відрізку О А, буде називатися модулем числа О А. Отже, модулем числа називається відстань від початку відліку до точки координатної прямої, яка відповідає цьому числу. нуль по модулю дорівнює нулю, так як точка координатної прямої, яка відповідає числу нуль, співпадає з початком відліку, тобто віддалена від неї на нуль одиничних відрізків. Так як відстань, довжина відрізка може бути тільки додатним числом або нулем, то модуль числа не може бути від'ємним. Модуль додатного числа дорівнює самому числу. Знайдемо значення виразу. Мінус вісімнадцять по модулю поділити на шість по модулю. Мінус вісімнадцять по модулю дорівнює вісімнадцять. шість по модулю дорівнює шість. вісімнадцять поділити на шість дорівнює трьом. Отже, модуль мінус вісімнадцять поділити на модуль шість дорівнює трьом.
Отже, на цьому уроці ви дізналися, які числа називаються протилежними, як знайти протилежне число, познайомилися з цілими і раціональними числами, також ви дізнались, що таке модуль числа. На сьогодні все. До побачення!